Дуже скоро Польща може отримати антиукраїнського президента. Як так сталося і чи можна цьому іще запобігти? Пояснюємо. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Юр, перед тим, як ми перейдемо до дискусії, я нагадаю дуже коротко тим, хто не надто слідкує за польською політикою. Там щойно відбувся перший тур президентських виборів. У другий тур вийшли Рафал Тшасковський, це представник чинної влади, і Кароль Навроцький, це опозиція, представник колишньої влади. І от тут ми маємо проблему із другим. Юр, я маю спитати, чи не перегнув я палку, коли я називав Навроцького антиукраїнським кандидатом?
Ти знаєш, ще тиждень тому я би сказав, що і да, і ні, тому що да, він голова, директор Інституту національної пам'яті, тобто такого специфічного органу, і він відзначений низкою таких ініціатив антиукраїнських, але можна сказати, що він такий польський патріот, до речі, він персона нон-грата в Росії, тобто він не проросійський, щонайменше. От. Але тепер ситуація змінилася. Після першого туру Навроцький пішов в гості до кандидата, який здобув третє місце, це Славомір Менцен, представник ультраправої партії «Конфедерація», і підписав угоду, що у випадку перемоги Навроцький гарантує там виконання восьми пунктів, серед яких блокувати членство України в НАТО і не відсилати польські війська в Україну. Ну, після цього мені здається, що можна казати, що він антиукраїнський політик.
Я не можу зрозуміти, відколи це у Польщі з'явився попит на антиукраїнських політиків. Ну, дивись, Польща, для неї важливо, щоб не було нападу Росії. Для неї важливо, щоб, зрештою, щоб Україна була демократичною. Це, це одна з базових таких засад була. Відколи Польща стала антиукраїнською настільки, що навіть виступає проти членства України в НАТО?
Дивись, певні натяки можна було побачити і раніше. Все ж таки, той же Менцен, представник Конфедерації, партії, яка здобула досить великий показник і на парламентських виборах, і зараз. Зрештою, на цих виборах четверте місце здобув Гжегош Браун, взагалі, ну, ксенофоб, такий собі польський Жириновський, тобто абсолютно такий антиукраїнський і, давай відверто, пропутінський політик. Тобто, оці моменти є, тобто, там, мабуть, була втома від війни, втома від українських біженців. Але, на мій погляд, ситуація змінилася ще завдяки Дональду Трампу. Тобто, досі, оцінюючи всі перспективи, перспективи війни з Росією, Польща виходила, і поляки виходили з того, що в них є залізна броня, це НАТО і великий американський друг, який завжди прийде на допомогу. А тепер такої впевненості немає. І є певне побоювання. А чи не втягують Польщу війну з Росією? А давайте ми перестрахуємося. І от на цьому, очевидно, грає і Навроцький, і на цьому, очевидно, грає і Менцен, і Браун, ну а тепер і Навроцький.
Бачимо, що принаймні одне супердосягнення у зовнішній політиці у Трампа вже є. Він досяг миру частини поляків із Путіним?
Ну, звичайно, що Навроцький залишається антипутінським політиком. Звичайно, що для всіх поляків Росія – це є враг. Але є нюанси. Якщо раніше вони були готові підтримувати Україну, тому що навіть раніше пропісівські політики, які часто критикували нас там за Бандеру, за все, в питаннях безпеки завжди були на нашій стороні, тому що Бандера Бандерою, Волинь Волинню, а безпека польської держави залежить від незалежної України. І це вони не забували. Тепер ситуація змінилася.
Наскільки можна говорити, що це дійсно бажання поляків? Тобто, ясно, один, там, два, три навіть кандидати у президенти можуть бути антиукраїнськими, а все-таки їх там було скільки, п'ятнадцять чи близько того. Можна говорити про те, що широке польське суспільство готово сприймати антиукраїнські тези?
З певними оговорками так, тому що навіть представники влади, тобто і кандидат в президенти від правлячої партії Рафал Тшасковський, і прем'єр Дональд Туск все ж таки робили певні заяви, які можна прийняти за антиукраїнські. Рафал Тшасковський виступив з ініціативою скорочення соціальних пільг для українців, не поширювати на частину українських біженців виплату вісімсот плюс. Для поляків вона для всіх виплачується. Тобто і уряд уже сказав, що ми готові це виконати. Зрештою, заява Туска така категорична, що ми за жодних обставин не відійшлемо війська в Україну, це теж, в принципі, загравання перед цим електоратом, який боїться війни, боїться того, що Польща буде втягнута в війну.
Можна вже е, говорити про те, що якщо все так рухається в цю сторону, що Навроцький переможе і антиукраїнськість візьме верх на цих президентських виборах?
Оцей унікальний випадок, коли банальна істина, що шанси п'ятдесят на п'ятдесят, вони дуже близька до істини. По-перше, останні опитування показують, що кандидати або йдуть вровень десь по сорок сім відсотків, або у Навроцького є невелика перевага, десь сорок дев'ять проти сорока семи. Це дійсно такий абсолютно непередбачуваний момент. Другий момент, який ми абсолютно не знаємо, як спрацює на електорат інших кандидатів, які вибули, дуже потужний компромат проти Навроцького. А там компромат просто, ну, вище криші.
А що там?
Ух, це дуже цікавий кандидат, трошки я скажу. Він із Гданська, він займався боксом, аматор бокса, і встиг познайомитися з людьми, які стали окрасою кримінального світу Гданська. Відомо, що він був вишибалою в барі, ну, про який багато хто каже, що це був підпольний бордель. Відомо, що він дружив з багатьма ультраправими і, по суті, нацистами із Гданська. Наприклад, виступав поручителем, коли одного такого відвертого нацика затримали в Копенгагені за напад на поліцейського.
Але ключовий скандал стався перед першим туром. І мені здавалося, що це скандал просто нокаут. Уяви собі, спочатку в пресі з'явилася інформація, що у Навроцького є одна квартира, яку він не задекларував. Нібито фігня, і тим більше, що це там двадцять вісім квадратів, тобто якась однушка, чи як по-польськи кавалерка. Але потім виявилися обставини, за як саме він здобув це право власності на цю квартиру. Виявляється, що у двадцять першому році він підписав угоду про утримання із пенсіонером, паном Єжи. Прізвище не вказується. А потім виявляється, що цей пан Єжи, він ще живий, він знаходиться в закладі соціального забезпечення, ну, по суті,
Будинок старих людей.
да, і Навроцький йому ніяк не допомагає.
Тобто вкрав квартиру і...
По суті, да. Тобто, уяви собі, у нещасного пенсіонера вкрав останню квартиру, там якусь однушку, ну це якась настільки ганебна історія. Однак поки що ми бачимо, що для ядр, ядерного електорату ПІС це не спрацювало. Вони повністю, от як у Трампа, оця мага-група абсолютно не вірить ніяким ЗМІ, окрім мага-медіа. Отак і у ПІС вони не вірять ніяким ЗМІ, крім пісівських.
Ну, побачимо дійсно, чи буде це нокаутом, чи прийдуть за нього голосувати, але давай розберемося у головному. Для України це що означає? От уявімо собі, ну, ми не знаємо точно, чи переможе Навроцький, але якщо цей, по суті, антиукраїнський кандидат стає президентом Польщі, що це означає?
Ну, перш за все, це означає те, що в Польщі е, стає глибокі, глибока політична криза. По суті, коли в двадцять третьому році змінилася влада і прийшов Туск, влада змінилася не повністю. Президент залишився від ПІС Анджей Дуда, і, по суті, Анджей Дуда блокував багато ініціатив нової влади. І у Туска сподівалися, що все ж таки у них буде свій президент, і зрештою вони багато реформ, багато змін, які вони обіцяли своїм виборцям, вони нарешті зможуть зреалізувати. Очевидно, що Навроцький буде блокувати ці ініціативи набагато частіше, ніж це робив Дуда. Ну, сподіваючись або на розвал коаліції Туска і дострокові вибори, або те, що на строкових виборах Туска будуть погані рейтинги, він же не виконав своїх обіцянок, і тоді повернеться ПІС. Але ще один момент, який стосується нас. Все ж таки, Анджей Дуда був опонентом Дональда Туска. Але Анджей Дуда був все ж таки одним із найбільш проукраїнських політиків Польщі. І в питаннях України за певними певними моментами був консенсус і між урядом, між Дональдом Туском, і між президентом. І це був дуже добре для нас. Тепер очевидно, що такого консенсусу не буде. І президент, якщо все ж таки їм стане Навроцький, буде атакувати ініціативи уряду по підтримці України. І це дуже погано для нас.
Ну що ж, лишається сподіватися, і тут дійсно ми маємо сподіватися, що Так само, як нещодавно сталося в Румунії, до виборців дійде, що ситуація не та, коли треба йти за популізмом, ситуація занадто серйозна, і Україну необхідно підтримувати. Все-таки поляки не є ворогами України. Будемо сподіватися, що вони теж це зрозуміють.
Я з тобою згоден.
І лишайтеся з нами на каналі Європейської правди. Ми будемо розповідати про те, як далі будуть рухатися вибори у Польщі і що чекає на Україну за новим президентом. Лишайтеся на Європейській правді.
Бувайте.